США тимчасово зупинили надання Україні розвідувальних даних. Про це вже заявив директор Це Ер У Реткліф. Підтвердив паузу і радник з нацбезпеки Волц. І тут додам, що від країн-союзників Україна отримує близько вісімдесят відсотків розвідданих. Та переважно ці дані надходять саме від США. І ця пауза нібито вплинула на попередження про російські удари безпілотників і ракет. Що ж, міністр оборони Умєров заявив, що Україна досі не отримувала інформацію, яким чином буде обмежений доступ до розвідувальних даних США. Він сказав, що Україна уже працює над альтернативами, зокрема, можуть залучати розвіддані від Німеччини. Тож, які саме дані США, ймовірно, тимчасово перестала надавати Києву? Чому саме, коли цю паузу можуть зняти та наскільки це для України є критичним? Ми проаналізували, що про це низці західних медіа розповіли американські та українські джерела, та будемо розбиратись у цьому епізоді «Несеться». Паузу в розвідувальній підтримці, як я вже казала, вже публічно підтвердив очільник Це Ер У Джон Реткліф і радник з нацбезпеки США Майк Волц. Це відбувається на тлі напруженості у відносинах між Києвом та Вашингтоном. Та Волц каже, що США зробили крок назад і переглядають цей аспект відносин з Україною. І ця пауза, за даними неназваних американських чиновників, може бути частиною плану, пише Нью-Йорк Таймс. Він полягає в тому, щоб на тиждень або два призупинити надання розвідданих, аби тиснути на Київ та змусити Україну співпрацювати з Білим домом та сісти за стіл перемовин. При цьому Реткліф і Волц припускають, ця пауза в наданні розвідданих може бути недовгою, якщо Україна швидко сяде за стіл переговорів.
Я думаю, якщо ми зможемо домовитись та просунутися щодо цих переговорів і фактично покласти на стіл деякі заходи зміцнення довіри, тоді президент уважно розгляне можливість зняти цю паузу.
Про які взагалі розвіддані від США йдеться, офіційно достеменно невідомо. Але ця ймовірна пауза вплинула на попередження Києва про російські удари безпілотників і ракет по військових і цивільних цілях. Про це пише Нью-Йорк Таймс із посиланням на поінформоване джерело. Україна, як я вже казала на початку, отримує близько вісімдесят відсотків розвідданих від країн-союзників і переважно від США. Про це повідомляє Політіко, та саме дані американської розвідки, пише «Економіст», є найвагомішими для Києва. Американська секретна інформація дозволяє силам оборони бачити всілякі загрози. До прикладу, російські літаки, що збираються завдавати удару або коли російські війська готуються до нових вторгнень. Так само відстежувати і логістику російської, іранської чи то північно-корейської зброї. І саме по цим цілям в режимі реального часу згодом Україна і може наносити удари, пише видання. Тож, якщо українські безпілотники бачать на невеликій відстані, в той час як американська розвідка дозволяє їм бачити дані про більш глибокі райони, йдеться в матеріалі.
Тож ця пауза, ймовірно, ускладнить удари по російській армії, оскільки дані про військові цілі більше Україні нібито не передаються. Про це Нью-Йорк Таймс повідомив неназваний високопоставлений український чиновник. Видання пише, що силам оборони цілі допомагає визначати американське центральне розвідувальне управління, що має значну присутність в Україні. Та деякі з офіцерів Це Ер У на українських базах переглядають списки потенційних російських цілей, які Зе Ес У готуються атакувати, та порівнюють цю інформацію із даними розвідки США, щоб переконатися, що вона точна. Тож, чи матимуть вони наразі ці дані, щоб звіритися, невідомо. Крім того, пише видання, Це Ер У допомогло Україні побудувати принаймні три секретні бази збору сигналів і розвідданих, які Київ використовує для перехоплення російських комунікацій, і таким чином зменшує свою залежність від розвідки США. Та ще одну думку щодо того, про які саме розвіддані йдеться, озвучив Нью-Йорк Таймс екс-очільник служби зовнішньої розвідки України Валерій Кондратюк. Він каже, що здебільшого пауза в наданні розвідданих від США торкнулася саме обміну супутниковими знімками. Однак він підкреслює, що це не є критичним, оскільки Україна нібито має доступ до супутникових даних європейських компаній. Проте, за словами Кондратюка, не всі вони орієнтовані саме на військову дислокацію і переміщення. Та видання, я повторююся, пише, що ця пауза може бути короткою, адже вона може бути частиною кампанії тиску на Зеленського, що триватиме тиждень або два, аби він пішов на співпрацю із Білим домом. Таке припущення висловив неназваний чиновник Білого дому. І тут підкреслю, що достеменно ми не знаємо точно, які саме дані Україна отримувала від американців і що саме зараз вони надавати нам, ймовірно, припинили. Проте розвіддані надавати Україні готова Франція після того, як США, ймовірно, призупинила такий обмін. Про це вже заявив міністр оборони країни. Він каже, що Франція має розвідувальні ресурси, щоб допомогти Україні. Він також припускає, що надання таких даних буде складнішим для Британії, адже вона перебуває у розвідувальному співтоваристві із США. Ну а французька розвідка в цьому питанні, за його словами, є суверенною. І це повідомлення про те, що США припинили надавати Україні розвіддані, викликало побоювання серед країн-членів НАТО. Про це пише Політіко, посилаючись на слова нинішніх і колишніх посадовців НАТО і Служб безпеки усіх країн-членів Альянсу. Тож через політику Трампа обмін розвідданими між членами Альянсу опинився під загрозою. Союзники стають дедалі більш обережними один до одного у співпраці, та вони стурбовані тим, що ситуація може погіршитися. Як пише видання, між членами Альянсу і так існувала напруга, спричинена недовірою, а саме через проросійську позицію Угорщини та Словаччини. Та зараз через прихильну позицію США до Росії члени Альянсу задумалися про ризик ділитися розвідданими із Вашингтоном. Тож зараз питання в тому, чи залишиться обмін розвідданими Ключовою рисою трансатлантичної роботи в НАТО. Про це зазначає посолка США в НАТО за президентства Байдена Джулі Сміт. А екс-співробітник канадської служби зовнішньої розвідки Деніел Стентон вважає, що в той час, коли розвідданих необхідно би більше, їх навпаки буде менше. Він пояснює це тим, що стало менше розуміння щодо того, хто є спільним ворогом, і саме тому партнери будуть більш стримано ділитися інформацією, переконаний він. Деякі країни, що співпрацюють із розвідкою США, побоюються, що розвіддані ненавмисне можуть бути передані і Москві. Тож вони розглядають можливість скоротити обсяг розвідданих, якими вони будуть ділитися з Вашингтоном. І це як відповідь на прихильний підхід адміністрації Трампа до Росії. Про це повідомили ен бі сі News чотири джерела, які безпосередньо знайомі із дискусіями. І йдеться про країни, що входять до так званого розвідувального альянсу «П'ять очей». Це Австралія, Канада, Нова Зеландія, США та Сполучене Королівство. Крім них, обережність висловлюють Ізраїль та Саудівська Аравія. Але поки таке рішення не ухвалили, ведуться дискусії. Декілька колишніх офіцерів розвідки США заявили виданню, що вони збентежені можливими наслідками розвороту Білого дому у бік Москви, де Росію Вашингтон може більше не розглядати як загрозу. Ну а далі давайте розберемося, що буде, якщо США справді перестануть надавати нам свої розвіддані і чи зможемо ми компенсувати це своїми силами чи, наприклад, за рахунок інших партнерів. Тут ще раз наголошу, публічно українська влада чи розвідка ніколи не розповідали, яку саме інформацію Україна отримує, з яких джерел і яким чином. Але, наприклад, командир третьої окремої штурмової бригади Андрій Білецький вважає, що Україна має критичну залежність від розвідувальних даних США. Йдеться і про супутникові дані, і про радіоелектронну розвідку. В інтерв'ю ен ве він наголосив, що відсутність даних розвідки може вплинути на ситуацію на фронті. Найкритичніше, по чому може вдарити призупинення обміном розвідданими, це сповіщення про балістичні атаки Росії, кажуть експерти. Хоча досі бачимо, що сповіщення про загрозу застосування балістичного озброєння з'являються у телеграм-каналі Повітряних сил. Тож головну роль в організації протиповітряної оборони грає виявлення цілей. Чим більш вчасно і якісно виявляються ворожі цілі, тим вища ймовірність, що її знешкодять, пояснював раніше в інтерв'ю мілітарному Чмут голова фонду «Повернись живим». Він каже, що під час виявлення цілей застосовують і супутникову розвідку, і агентурну, і радіотехнічну, і усе це в комплексі. Серед усіх цілей найскладніше виявляти балістичні ракети та шахеди, каже Чмут.
Шахеди можуть літати низько і повільно, і їх складно виявити. Балістика так само по балістичній чи аеробалістичній траєкторії летить. Підльотний час маленький, складно перехопити.
Коли росіяни застосовують балістичне озброєння, значення мають буквально секунди, каже Чмут. Ну і на прикладі використання російського «Іскандера» він пояснив, як Україна та партнери виявляють, що ворог готується до пуску.
Може бути Ну, супутники, можуть бути якісь технічні засоби розвідки, може бути агентура.
Тобто оптично просто бачиш, що він їде, так?
Ну, наприклад, наприклад, можуть бути якісь сигнали управління передаватися е, по якихось каналах зв'язку.
Угу.
І здебільшого ці всі дані – це партнерська інформація, каже Чмут. Тому без неї буде важко виявляти загрозу саме балістичного озброєння.
У США є супутники, які відповідають за моніторинг запусків балістичних ракет. Ну, в тому числі вони можуть помічати запуски і оперативно-тактичних ракет типу «Іскандера», наприклад. І така інформація може вже не потрапляти до нас, але, ну, знов-таки, неможливо сказати, що Україна стала повністю сліпа від цих даних.
Україна може і самостійно виявляти багато цілей, але для цього треба буде активніше застосовувати власні радіолокаційні станції. Але, як пояснюють експерти, це означатиме демаскувати їх. Але крім американської, є ще і допомога від союзників, що є членами НАТО, каже авіаексперт Храпчинський.
Деякі дані, які ми отримуємо не лише зі Сполучених Штатів, а, наприклад, літаки дальнього радіолокаційного виявлення, окрема ескадрилья, яка належить НАТО, тобто це не вона, це окрема ескадрилья, вона в составі НАТО, і з НАТО у нас є далі співпраця. Тут я би зазначив, що ці дані ми можемо і далі отримувати.
Також авіаексперт нагадав, що Швеція обіцяла надати Україні два літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Це, щоправда, було ще у травні минулого року. Тож ці літаки-розвідники мали б допомогти Україні виявляти ракети та літаки на великій відстані до п'ятисот кілометрів. І також вони можуть фіксувати радіолокаційні станції. Утім, повідомлень, що ці літаки уже в Україні, досі немає. Ну і ще Україна може отримувати дані від власних розвідувальних безпілотників як на тимчасово окупованих територіях, так і на території Росії, каже авіаексперт. Адже маємо безпілотні комплекси, які можуть залітати на глибину до тисячі кілометрів на територію Р Ф.
Я просто маю якби нагадати, то, що ми дивимося на те, як влучно б'є Хаймарс з українських дронів. Ну, тобто, якщо дрон знімає, як б'є Хаймарс, і прям його виходить, наводить, то, ну, вочевидь, мова не йде про те, що якось там щось залучено за, з боку США, окрім вже переданого обладнання.
Якщо ми говоримо конкретно про дані із супутників, то у США зараз майже двісті п'ятдесят військових супутника, у європейських членів НАТО сорок дев'ять. І Європа критично залежить від супутникової розвідки американців, пише видання Defense Express. Вони також навели аналітику американського видання Defense News. Більшість із сімнадцяти європейських фахівців з безпеки і з відомих аналітичних центрів оцінили, що Європі знадобиться від п'яти до десяти років, щоб подолати залежність від супутникової розвідки США. Але Україна при цьому не залишається, так би мовити, сліпою. Нагадаю, що Україна має і дані з власного супутника, тепер навіть двох. Пам'ятаєте, як фонд Притули оголосив «Україна придбає народний супутник»? Тоді це був один із найбільших зборів пожертв на армію в історії України – шістсот мільйонів гривень. Гроші, щоправда, збирали тоді на турецькі безпілотники «Байрактар», Але, нагадаю, їх нам дали безкоштовно, тож фонд Притули вклав гроші у доступ до даних супутника фінської компанії ICEYE. Апарати цієї компанії не фотографують поверхню, а використовують технологію, за допомогою якої запускають радіолокаційні хвилі. Ці хвилі відбиваються від об'єктів назад і складається така максимально детальна картина того, що відбувається на поверхні внизу. Радіолокаційні хвилі можуть проникати крізь хмари та навіть деякі укриття. Тож ГУР може оперативно отримувати зображення з будь-якої точки планети, зокрема і вночі.
Понад п'ять тисяч двісті радіолокаційних знімків від моменту запуску супутника. Супутник успішно працює і дає дані як з тимчасово окупованих українських територій, так і з території держави-агресора.
Тож розвідка, зокрема, отримує дані про розміщення летовищ росіян, нафтопереробних заводів, військових складів, техніки та особового складу противника. У червні тридцять вісім відсотків даних, отриманих із супутника, використовували для бойового ураження, каже Юсов. Ну а нині цей показник уже понад сорок відсотків. Завдяки успішності програми Україна масштабувала її за участі Німеччини. Наші партнери у листопаді минулого року забезпечили для України ресурс ще одного супутника та додатковий доступ до мережі супутників компанії ICEYE. Що ж, ми продовжуємо слідкувати за темою розвідданих. Ви підпишіться на канал і тоді не пропустите важливих новин.